В Олександрії третього травня планується відкритий чемпіонат Кіровоградської області з армліфтингу. Змагання пройдуть у дисциплінах «Ролінг Тандер» та «Аполлон Аксель». Чемпіонат присвячуватиметься Дню перемоги.
Прийняти участь у відкритому чемпіонаті нашої області можуть всі спортсмени з території України, подавши попередню заявку. Заявки будуть прийматися до другого числа включно. В соціальних мережах висвітлена електронна адреса, на яку можна подати заявки. В заявки потрібно вказати власну вагу, вік і вправу, в якій буде приймати спортсмен участь.
На змагання очікують спортсменів Олександрійського, Петрівського, Світловодського районів, а також з Кіровограда, Вінниці та Києва.
Призери даного чемпіонату будуть нагороджені медалями, дипломами, які спеціально виготовлені до даного чемпіонату. І також від нашого інформаційного партнеру, журналу «Железний мір», будуть подарунки у вигляді журналів.
За підсумками чемпіонату області формуватиметься збірна команда Кіровоградської області, яка братиме участь у чемпіонатах України та Європи.
Після довгих перемов з президією федерації нам була надана змога і дозвіл про те, що на даному чемпіонаті будуть присвоюватися розряди включно до майстра спорту з армліфтингу.
Відкритий чемпіонат Кіровоградської області з армліфтингу відбудеться третього травня у гімназії імені Тараса Шевченка. Початок о дванадцятій годині. Вхід вільний.